На двадцять шостий рік в Європі заплановано створення якоїсь там тестової банківської системи, де ви зможете собі відкривати картки самі, ну, типу, як у нас в Україні, да, зайшли в Монобанк, наклацали три кнопочки, через Дію підтвердили, і вже у вас є. Ви зможете відкривати картки самі, по-моєму, для оплати за фармацевтичні варіанти в аптеках там чи де, і, і ще ж, а, і бензин, по-моєму. Тобто, дивіться, мозок хоче в загальному аналізі на двадцять шостий рік самокерування і фінансову реальність, яку сам контролює. І дивіться, що вони роблять. Вони дають можливість самим контролювати, відкривати картки, рахунки і так далі, для того, щоб люди думали, що вони тепер можуть керувати своїми грошима. Но витрачати ці гроші можна лише на заправці чи в аптеці. Уже обмеження люди не бачать. Вони бачать, о, колись такого не було, а тепер це є. Це дуже сильно добре. І люди не хочуть дивитися в масштаб. Не хочуть.